Регулярні обстріли, руйнування та небезпека стали частиною життя Краматорська. Адже два з половиною роки наше місто, яке завжди радувало своїх жителів затишком і спокійним життям, стало свідком жахливої реальності війни. Майже кожен день з-за горизонту чути глухий гуркіт артилерії, і серце знову стискається від страху. Кожен краматорець розуміє, опускати руки немає часу, потрібно працювати і допомагати армії, бо місто досі живе саме завдяки захисникам. У Краматорську кілька разів на тиждень прощаються із загиблими воїнами, нагадуючи, якою ціною ми зберігаємо нашу незалежність. За час Великої війни Краматорськ став містом сміливих надій та нових поглядів. Куди б ви не подивилися, скрізь видно сліди руйнувань. Однак навіть серед руїн цвітуть щойно висаджені клумби. Магазини залишаються демонстративно відчиненими, наповнюючи повітря ароматом свіжоспеченого хліба та свіжих овочів. А комунальники старанно підмітають бите скло після кожного нового прильоту, а потім дбайливо садять дерева, прагнучи зберегти рідне місто зеленим. Війна, безумовно, змінила Краматорськ, але попри все вулиці міста зберігають душевність. Знайомий нам Краматорський вокзал став місцем надій і розпачу. Все це чітко відчувається там, тільки-но потяг прибуває до станції. Обійми та сльози – це перше, що бачить кожна людина, яка приїжджає в наше місто. В Краматорську, як ніде, видно прагнення жити відчайдушних та закоханих у життя людей. Жити попри війну, жити попри смерть, будувати плани і знати, що вони збудуться. Кохати, вчитися, посміхатися, мріяти, займатися буденними справами та просто жити. І сьогодні саме тут, в Краматорську, найбільше відчувається ця велика енергія нескореності України, незламності українців та нашого спільного світлого завтра. Цього року на день народження Краматорська у нас одне бажання – мир попри усе. Аби ранки були з кавою, близькими та смачними сніданками, а не з сумними новинами. Аби ми знову раділи промінню сонця та осінньому вітру. Ми віримо в те, що незабаром повернеться час, коли наше місто знову наповниться життям, і ми з гордістю згадуватимемо, як попри всі перепони ми не просто вижили, а навчилися жити заново.